Старий Завіт, Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 21. У період царювання Давида протягом 3 років поспіль був в Україні голод. Давид запитав у Господа, в чому причина, і Господь йому відповів: це через кров, пролиту Саулом, яка й на його родині, тому що він знищував гівеонійців. Тому цар покликав гівеонійців і розмовляв з ними. Гівеонійці не були ізраїльтянами, оскільки вони походили із залишку аморейців, але ізраїльтяни їм присягнули, що не знищать. Саул, ревнуючи щодо ізраїльтян та юдеїв, під усяким приводом знищував їх. Отже, Давид запитав гівеонійців: що я мав би вам зробити та чим спокутувати, аби ви поблагословили Господню спадщину? А гівеонійці йому відповіли: нам не потрібно від Саула і його родини ні срібла, ні золота, і не маємо права когось страчувати в Ізраїлі. Але він допитувався: то що би ви хотіли, щоб я вчинив для вас? Тоді вони відповіли цареві: з нащадків того чоловіка, котрий нас винищував і планував нас вигубити в усьому ізраїльському краю, видай нам 7 чоловіків, щоб ми повісили їх перед Господом у Гіві Сауловій, у місті Господнього обранця. І цар відповів: я видам таких. Проте цар пощадив Саулового онука, Йонатанового сина, Мефівошета, задля присяги, учиненої перед Господом, яка колись відбулась між ними, між Давидом та між Йонатаном, сином Саула. Тож цар взяв обох синів Ріцпи, Айєвої дочки, котрих вона народила Саулові, зокрема Армонія та іншого Мефівошета, а також 5 синів Саулової дочки Мерави, яких вона народила Адріїлові, синові Барзілая з Мехоли. Він видав їх гівеонійцям, які повісили їх на горі перед Господом, так що всі семеро були страчені разом. Вони загинули в перші дні жнив, коли починають збирати ячмінь. Айєва дочка Ріцпа взяла мішковину веретища, розстелила її собі на скелі й перебувала там від початку жнив, аж поки не випав на них дощ з неба. Вона відганяла небесних птахів удень і польових звірів уночі, не дозволяючи доторкнутись до тіл страчених. А коли Давидові розповіли, що вчинила Айєва дочка Ріцпа, наложниця Саула, то Давид пішов і забрав у мешканців Явеша Гілеадського останки Саула та останки його сина Йонатана, котрі вони потайки вночі зняли їх зі стіни на майдані в Бет-Шеані, після того, як филистимці повісили їх там, коли филистимці розгромили Саула під Гілбоа.
Давид виніс звідти останки Саула та останки його сина Йонатана. Після того, зібравши останки сімох повішених, поховали їх разом з останками Саула та його сина Йонатана у наділі Веніяміна в Целі, в гробниці його батька Кіша. Все було зроблено так, як звелів цар. Після цього Бог змилосердився над краєм. Коли знову розпочалась війна між филистимцями та Ізраїлем, і Давид вирушив зі своїми воїнами і розпочався бій з филистимцями, Давид фізично ослаб. У той час якийсь Ішбі, знов один із нащадків рефаїмців, спис якого важив 300 шеклів міді, а на поясі висів новий меч, вирішив убити Давида. Але на допомогу Давидові прийшов Авішай, син Церуї. Він вдарив филистимця і вбив його. Тоді воїни Давида заприсяглися, сказавши йому: «Ти більше не братимеш з нами участі в боях, аби не згасло світло Ізраїлю». Після того була ще одна війна з филистимцями в Гові. Тоді хушатієць Сіббехай вразив на смерть одного з нащадків рефаїмців, велетня Сафа. В іншому бою з филистимцями в тому ж Гові Елханан, син вифлеємця Яера Орегіма, вбив гіттійця Голіафа, в якого ратище списа було як ткацький вал. Потім була ще одна битва в Гаті, в якій брав участь велетень з роду рефаїмців. Він мав по 6 пальців на своїх руках та по 6 пальців на своїх ногах, усього 24 пальці. Коли він почав глузувати з Ізраїлю, його вбив Йонатан, син Шіми, Давидового брата. Всі чотири велетні були нащадками рефаїмців з Гата. Вони полягли від рук Давида та його воїнів.